12 лютого виявилося особливим для студентів і викладачів Красноградського медичного коледжу, адже саме цього дня семеро дівчат, що навчаються в цьому закладі, змагалися між собою у яскравому та феєричному конкурсі краси і вроди «Чарівниця медичного коледжу 2013».
Дорогі наші друзі, глядачі, студенти, викладачі, співробітники, батьки та гості. Саме таких людей зібрав сьогодні цей гостинний зал. Саме вони стануть свідками прекрасного шоу «Чарівниця медичного коледжу».
У конкурсі брали участь студентки різних курсів, кожна із них неординарна особистість. Давайте ж познайомимося із ними. Ось вони, наші красуні: Інна Біловицька, Анастасія Колісник, Юлія Пархоменко, Анастасія Кривенко, Вікторія Бабій, Анастасія Курлович та Дар'я Лисяк. Конкурсна програма складалася із різних завдань. Дівчата повинні були познайомитися із залом, розповісти про себе, розкрити світ власних захоплень і талантів, виступити в ролі акторки та супермоделі. Кожній із учасниць це вдалося зробити по-своєму.
My only love, 'cause it's you who will always be my first love. It's you who first showed me who I really was. In you, my soul has found the one I'm searching for. It's true, I adore.
По тому, як сяяли очі конкурсанток і бурхливим оплескам в залі, можна було зрозуміти, що конкурс дав можливість дівчатам самореалізуватися, відкрито заявити про себе і завоювати численні симпатії з боку одногрупників та викладачів. Підбив підсумки конкурсу голова журі Володимир Прохватило. Одностайним рішенням звання чарівниця медичного коледжу 2013 було присвоєно студентці третього курсу Юлії Пархоменко. Щиро вітаємо її з перемогою та бажаємо подальших успіхів.
Я студентка медицинского колледжа, учусь на третьем курсе. Участием в этом конкурсе я хотела доказать всем девушкам, что они достойны быть красивыми, участвовать в этом конкурсе. Я желаю всем удачи, счастья. Пускай всех девушек по жизни сопутствует удача и дарит им настроение.